Давайте розберемо деякі особливості створення бази даних. Це завдання було на обласному етапі Олімпіади з інформаційних технологій. Ось умова. Потрібно було деякі дані з Excel імпортувати, але е, дані потрібно було не всі імпортувати, тільки деякі, так? Ті, ті, яких бракує, із певного файла. У самій базі даних була табличка зірки, ось Stars. Ось вона, і тут містилося тільки десять записів, а в Excel документі таких записів, здається, сто, так? сто. Так ось цю табличку при спробі її імпортувати у базу даних виникала помилка і все. І на цьому далі зупинявся процес. Які були особливості імпорту цієї таблиці? Є таке поняття, як унормувати базу даних, ну, унормувати таблицю для бази даних. Для цього просто треба було уважненько розглянути оцю таблицю, яку нам дали в Excel, ось вона. Так, збільшу масштаб, щоб краще було видно. Це таблиця, яка була в Excel. А це таблиця, яка була у базі даних. Ось якщо її поставити таким чином поряд, можна звернути увагу. Давайте порівняємо разом. Ось я буду малювати, а ви звертайте увагу. Перший стовбець А, ай ді, однаковий. Дивимося на другий стовбець. Ім'я зірки, Star Name. І тут Star Name, так, все добре. Переходимо далі до третьої таблички, до третього стовпця. А тут почалися вже відмінності. У Excel просто Star, бачите? А у базі даних ай ді спереді дописано. Якщо таблиці з різними з назвами стовпців, то вже буде виникати помилка. Так, тут в заголовках треба бути уважними. Ну і давайте зразу пройдемося по всіх заголовках. Ще ось, тут так само. Колір зірки, і тут теж немає. Значить, потрібно в Excel буде перейменувати дані стовпчики. Так, це зрозуміло, це не важко. Переходимо далі.
Ще тут є такі нюанси. Перше, це, звичайно, цифри, друге текст. Так, а далі ось цей стовпчик, це називається сузір'я, да, у перекладі. Сузір'я. В Excel тут текст. Ось, великий пес, це назва сузір'я. Да? Уважно подивитись, там багато таких є сузір'їв. Е, так, а ось у базі даних тут просто числа, тобто це ай ді. Ну, звичайно, що будуть проблеми. Чому? Бо тому що різні, різний тип даних. В Excel це текст, у базі даних це число. Давайте спробуємо виправити і зробити все, щоб можна було дану табличку з Excel імпортувати у бази даних. Даний аркуш можна скопіювати, додати. І тут десь є аркуш. Окей. Ну, робите, як знаєте, але нам потрібно зробити копію. Копіювати і сюди вставити. Можна було е, сам аркуш зразу по-іншому скопіювати, але це не важливо. Так, перший крок ми зробили з вами. Я навіть стовпчики виділю кольором, давайте, в які потрібно внести зміни. Раз, тут де назви сузір'їв, і тут де кольори сузір'їв. Значить, тут замість тексту мають стояти їхні ай ді. Їхні ай ді, так? Тобто цифри. Що я для цього роблю ще? Робимо наступні кроки. Де в нас є ай ді? У нас є ай ді в базі даних у табличках, ось з кольором і з самими сузір'ями. Я просто самі таблички зараз звідси теж скопіюю. І куди? В Excel. Ось сюди. Так, ми розуміємо, що кожному кольору присвоюється свій якийсь номер, так званий ай ді. Так як людини, ви знаєте, у кожної людини є свій ай ді, тобто податковий номер. Так само ми будемо робити і з табличкою сузір'я. Ми її скопіюємо.
Новий аркуш, це не важко. І збільшуємо, щоб зручно було дивитися. Так, отже, таблички є, і навіть можемо що зробити? Якщо хочете, для зручності ми можемо навіть аркуш перейменувати. Ось сам аркуш, два рази клацнути і контрол В. Тобто, щоб ми бачили, що це за аркуші. Щоб не плуталися. Два рази і контрол В. Отже, тепер розуміємо, що тут у нас табличка з ай ді кольорів, а це у нас таблиця з сузір'ями і теж їхніми ай ді. Цей перший аркуш – це той, який у нас був по замовчуванню, а тут, на цьому аркуші, я буду вносити зміни. І так, не забули, що нам треба? Нам треба, щоб замість назв стояли їхні ай ді у самих сузір'ях і для кольорів. Отже, я видаляю тут назву і починаю вставляти функцію. Згадуйте, у мене вже є відео на цю тему про досить популярну функцію X lookup. Так? Згадуйте, що це за функція така? Вона шукає збіги, так, у масиві або діапазон та повертає відповідний елемент з другого масиву. Ну, зараз згадаєте. Окей, в чому задум? А задум ось у чому. Що ми з вами маємо знайти щось. Що ми хотіли знайти? Переходимо на перший аркуш. Ось тут мені написало назву аркуша. Це назва аркуша. Що я саме збираюся шукати? Я збираюся шукати назву сузір'я. Ось я по ньому клацнула. Тобто значення для пошуку, що я шукаю? Друге. Де я буду шукати це? Ось масив для пошуку. Маю шукати ось тут, на аркуші сузір'я. Так, але це має бути масив. Тобто, що цей масив ми маємо виділити, в принципі. Зрозуміло. Що ж ми хочемо повернути? Що ми хочемо, щоб замість тексту було? Ми хочемо, щоб були числа, так, їхні ай ді. Тобто ми повертаємо ось ці їхні ай ді.
Окей. Значить, що зробила функція? Вона знайшла елемент, який текст. Ми вказали, де цей текст знаходиться. Так. І що має повернути? Давайте пробувати. Получилося. Так, а ну-ка, дивіться. Якщо подивитися, то відкрити базу даних, то ось ця Sirius було ай ді чотири. Все получилося. Значить, відповідно, тепер цю формулу ми просто копіюємо, так? Е, можна просто по тому куточку два рази класнути, і вона скопіюється. Але ви бачите, що тут не скрізь все зроблено так, як треба. Знаєте, чому проблема? В тому, що цей діапазон, так, який ми вказували, його потрібно зафіксувати еф чотири. еф чотири, еф чотири, еф чотири. Enter. І тепер можна копіювати, протягувати, можна по цьому куточку два рази класнути. Ну, подивіться, це те саме, що копіювання формули. Це коли багато даних, можна просто два рази клацнути. чотири, дев'ятнадцять, сорок. Дивимося. чотири, дев'ятнадцять, сорок. Отже, суть завдання ви зрозуміли, як це робиться. Просто дані з бази даних копіюємо на окремі аркуші і використовуємо функцію, яка вміє шукати. Так, вміє шукати дані одного типу з одних клітинок і з того самого рядочку повертає інші дані. Аналогічно все робиться для стовпчика Star. Ось я зараз швидесенько це зроблю. Слідкуйте, якщо хочете. Таким чином ми замінили імена сузір'їв, замінили кольора зірок їхніми ай ді. Так, і потрібно, звичайно, ще тут перейменувати стовпчики, так? Тобто дописати ай ді. Тут і тут.